Чим складніші і болючіші рішення, тим більше влада зобов'язана чесно говорити з суспільством. Директиви на переговори мають бути обговорені в парламенті хоча б на рівні лідерів фракцій, а не ухвалюватися лише в тиші кабінетів Банкової. Єдність народжується не в умовах переслідування опозиції, журналістів, громадських активістів, а в умовах довіри і прозорості. Українці мають право знати правду про ситуацію на фронті, про стан мобілізації, про економіку, про оборонне виробництво і про умови миру і міжнародну підтримку. Правду, а не заспокійливі пропагандистські відеоролики єдиного марафону. І тому вкотре закликаю створити коаліцію національної єдності в парламенті, замість пересування ліжок сформувати уряд національного порятунку. І він має діяти дуже швидко. Перекрити корупційні схеми, припинити мародерство, марнотратство, спрямувати кожну гривню на фронт і безпосередньо бригадам, в тому числі за рахунок коштів податку на доходи фізичних осіб, які сплачують військові, будувати фортифікації на фронті і укриття в тилу, впроваджувати натівські стандарти захисту життя солдатів і нарешті перевести економіку на воєнні рейки. Ми повинні виконати умови, які відкриють двері до повної фінансової підтримки від наших партнерів, завершити судову реформу, очистити прокуратуру, перезавантажити Д Б Р, назавжди позбавившись портновщини.